Ранку, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами познайомимося з числом і цифрою три. Прогулюючись лісом, білочка знайшла грибочки. Які грибочки знайшла білочка? Подивіться. Два білих грибочки і один грибок лисичку. Які грибочки знайшла білочка? Скільки грибочків? Раз, два, три. Правильно. А як ми отримали три грибочки? До двох грибочків додали іще один. Білочка вирішила почастувати своїх друзів грибами. До неї в гості прийшло іще дві білочки. Дітки, подивіться, якого росту прийшли білочки. Скільки всього білочок? Порахуємо. Раз, два, три. Правильно, три білочки. Як, е, скільки білочок високого росту? Раз, два, дві. Правильно. А скільки білочок низького росту? Одна. І скільки, як ми отримали три білочки? До двох білочок додали іще одну. Правильно, дітки, я пропоную викласти, ось у мене на столі овали, викласти стільки овалів маленьких, скільки білочок низького зросту. Скільки білочок низького росту? Одна. Скільки овалів ми виклали маленьких? Один. І викласти стільки великих овалів, скільки білочок високого зросту. Скільки всього овалів ми виклали? Один, два, три. Правильно. А як ми отримали три? До одного додали іще два. Правильно, дітки, молодці. Подивіться, будь ласка, на наш потяг. Скільки у ньому вагончиків? Один, два, три. Правильно. Подивіться, будь ласка, на цифру три. Ось яка вона, обведемо її.
Так. А скільки у нас на малюнку поросяток? Порахуємо. Один, два, три. А скільки грибочків під ялинкою? Один, два, три. Так, дітки, а зараз я пропоную вам заштрихувати цифру три. Для цього у нас є зразок і простий олівець. Ми заштриховуємо цифру три. Можемо заштрихувати, можемо замалювати. Ось так у нас. Можемо обвести іще раз отак цифру три. Молодці! Дітки, з яким числом ми сьогодні з вами познайомилися? З числом і цифрою три. Як одержати число три? Потрібно до двох додати один. Молодці, дітки! Дякую за увагу. До побачення!